Навички послуху можуть засвоїти майже всі собаки. Якщо ваш собака зовсім не піддається дресируванню, зверніться до ветеринарного лікаря, щоб унеможливити проблеми з його здоров'ям. Ну а якщо зі здоров'ям все гаразд, значить, ви робите одну з 10 помилок.
Відсутність щоденних вправ.
Щоб надійно сформувати навички, необхідно багаторазове повторення потрібної дії, тому тренуватись треба постійно.
Відсутність логічності у дресируванні.
Досвідчені дресирувальники йдуть від простого до складного, від освоєння одного елемента до освоєння іншого, поступово наближаючись до потрібного рівня. Вони послідовні та постійні.
Неправильне виконання рекомендацій.
Уявіть собі, якщо ви, бажаючи навчитися кататися на ковзанах по льоду, навчаєтесь цьому, використовуючи роликові ковзани. Уявили? Навряд чи ви досягнете успіху, якщо довільно змінюватимете і рекомендовану вам техніку дресирування собаки. Ви говоритимете з нею різними мовами.
Невикористання елементів послуху у повсякденному житті.
Навички послуху слід використовувати у повсякденному житті. Під час руху з собакою тротуаром змусіть її рухатися по команді поруч. Коли ви зустрінете знайомого, посадіть свого пса і стежте, щоб він сидів спокійно. Коли ви обідаєте, укладайте його на місце. Пам'ятайте, якщо ви тренуєте собаку тільки у сквері, де гуляєте з нею, вона слухатиметься лише там.
Небажання власника слухати кінолога.
Власників, які вважають себе більш обізнаними у дресируванні, ніж інструктор, до якого вони звернулися, чимало. Їм слід знати, що рекомендації інструктора перевірено роками на багатьох собаках.
Небажання задовольнити потребу собаки у фізичному навантаженні.
Незважаючи на те, що існуючі породи собак виводилися для різних цілей, у всіх у них дуже висока потреба у фізичному навантаженні. Якщо вона не задоволена, важко добитися від собаки бажання займатися та уваги до того, що ви робите.
Неправильне поводження із собакою.
Собака та його господар – партнери, а партнери мають працювати злагоджено та дружно, щоб досягти успіху. Для цього необхідно поводитися з собакою з урахуванням особливостей її темпераменту. Зі слухняним м'яким собакою не слід бути жорстоким, але якщо у вас активний, напористий собака, а ви м'яка людина, то вам слід бути наполегливішим. Часто дресируванню заважає невідповідність у фізичній силі людини та собаки.
Невміння чи небажання подивитися на світ очима собаки.
Собаки не можуть думати або поводитися як люди, але більшість людей можуть думати і діяти подібно до собак. Собаку набагато легше дресирувати, якщо дресирувальник дивитиметься на цей процес очима собаки. Навчіться також розмовляти з собакою її мовою, адже найчастіше ці собаки, яких ви вважаєте дурним чи впертим, просто не розуміють нас.
Відсутність послідовності та здатності довести справу до кінця.
Виховання собаки іноді дає погані результати. Необхідна постійна та послідовна робота з засвоєнням правил поведінки та послуху. Витратьте всього один рік на виховання і 16 років, що залишилися, це середня тривалість життя собаки, будуть для вас спокійними і щасливими.
Хворобливий стан собаки.
Хворий собака погано вчиться. Наприклад, якщо у неї дисплазія стегна, це може спричиняти біль при посадці. Перед початком дресирувальних занять ще раз відвідайте ветеринарного лікаря. Крім перерахованих найбільш поширених факторів, що ускладнюють дресирування, є й інші, які усунути складніше, наприклад, психічні дані власника собаки.